Привіт усім! Скандальна співачка Кароліна Куєк, яка мовчить про війну та живе в Росії, таємно вийшла заміж. Другим чоловіком артистки-зрадниці став духовний наставник Ісаак Віджраку. Раніше ходили чутки, що чоловік використовує виконавицю заради популярності, а також на момент початку стосунків із Кароліною зустрічався з іншою. Тим не менш, торік у день народження співачки Віджраку освідчився їй. Врешті пара таки одружилася. Щоправда, співачка чомусь вирішила узаконювати стосунки не в Росії, де вона живе, а на острові Майорка. Цей день скандальна співачка та її чоловік розділили з найближчими. Утім, доньки артистки від першого чоловіка Мурата Налкакіоглу на весіллі мами не було. Весілля Кароліна та Ісаак святкували теж не в країні-агресорці. Церемонію вони організували на Мальдівах. Весілля парочка відсвяткувала чотирнадцятого лютого у День всіх закоханих, лише в компанії одне одного. Про це скандальна співачка розповіла російським пропагандистам, а також показала їм фото з весілля. Зазначимо, співачка-зрадниця до початку війни жила в Росії та заробляла там криваві рублі. Після того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення до України, співачка своїх поглядів не змінила. Злочини окупантів та жахіття, що вони коять на українських землях, не вплинули на позицію виконавиці. Врешті, у жовтні дві тисячі двадцять другого року артистка-зрадниця опинилася під санкціями від ер ен бе о.